Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь забуту зброю. Я Ян Макколум, і сьогодні я знову на аукціоні Морфі з аргентинським кулеметом Максима, що має латунний кожух. Це справді крута річ. Це один із фантастичних ранніх екземплярів максимів, який є відносно доступним для колекціонерів в Америці. Спочатку трохи про історію кулемета. Як відомо, винахідником сучасних кулеметів вважають гайрема максима. Він першим створив життєздатну, функціональну та комерційно успішну самозарядну автоматичну зброю. І виглядала вона приблизно так всередині 1880-х років. Гайрем багато працював над тим, щоб довести конструкцію до ладу. у 87-му році він відправив за його власними словами свої перші бездоганні зразки на тестування британським військовим в Енфілд. Натомість ранні зразки Максимів були розраховані саме на димний порох. Всі вони були спроектовані під патрон 11 міліметрів. Перші зразки для британців були під 577 слеш 450 Мартіні Генрі. Повірте, це величезні патрони. Димний порох був для Максима серйозною проблемою. але він зміг змусити кулемети стабільно з ними працювати. І це вже було неабияким досягненням. саме на цьому провалювались всі попередні спроби створення такої самозарядної зброї. Він вирішив цю проблему переважно завдяки використанню автоматики, заснованої на віддачі рухомого ствола. Гази мали змогу виходити, що також дозволяло зменшити рівень нагару у порівнянні з іншими конструкціями. Однак була ще одна значна проблема: велика хмара порохового диму, яка застилала поле бою і ускладнювала прицілювання. Уявіть, скільки було диму від чорного пороху? У будь-якому разі саме в той час, коли Максим почав отримувати успішні результати тестування свого кулемета в провідних арміях Європи, а згодом і всього світу, почалось використання бездимного пороху, і Гайрем зміг швидко адаптувати свій кулемет під менші сучасні патрони на бездимному поросі. Тож зараз ми говоримо про патрони калібру 7-8 міліметрів, які країни почали приймати на озброєння. Саме до цього періоду належить цей кулемет у ньому використовується затворний механізм зразка 89-го року. Цікаво, що максиму довелося змінити декілька речей, щоб адаптувати конструкцію під бездимний порох, наприклад, збільшити розмір водяного кожуха, адже, незважаючи на менший калібр, бездимний порох містить значно більше енергії та виділяє більше тепла. Тож для ефективного охолодження було потрібно більше води ніж у попередніх моделях, розрахованих на чорний порох. Максиму також довелося переробити частину механізму віддачі, щоб він краще працював з іншим темпом горіння пороху. Та імпульсом тиску Отже, якщо об'єднати всі ці зміни, то ми отримаємо ось цей кулемет. саме на цьому етапі він по-справжньому розкрився на міжнародних військових дослідженнях. І це вже не змагання патронів на чорному поросі проти патронів на бездимному. Це повноцінний кулемет із затворним механізмом зразка 89-го року. Він має ранній дизайн ручки зведення та хід ствола. А також всі ці чудові литі латунні деталі, які навіть виглядають дуже круто. Цей кулемет походить з епохи парових машин. Справді круто. Але давайте повернемось до аргентинців. Саме вони одними з перших прийняли на озброєння кулемети Максим, в той час, як більшість країн Південної Америки віддали перевагу Гочкіс. Лише деякі з них купили Максими. Першу партію поставила компанія Maxim Nordenfeld Gun and Ammunition Company LTD, а другу і третю DWM – Deutsche Waffen und Munitions Fabrik Berlin насправді дуже круто, що ми маємо можливість побачити один з перших зразків серійного максима. хоча ранні версії постійно трохи змінювалися. в кожній країні вони були інакші. бо Гайрем постійно щось допрацьовував та покращував. тобто якогось єдиного стандарту насправді не існувало. але цей кулемет ідеальний приклад першого покоління, який став комерційно успішним. А тепер трохи історії аргентинських кулеметів. На момент закупівлі для них використовувався патрон зразка 91-го року. Це був патрон з важкою тупоносою кулею великого калібру. Але вже незабаром Аргентина перейшла на гостроносу шпіцеркулю, яка була легшою та швидшою. Тому всі кулемети відправили для модернізації назад на завод ДВМ, включаючи ті, що були куплені у Maxim Норденфелд. їх переробили під новий патрон, змінили прицільні пристосування та провели ще кілька модифікацій. зокрема виправили всі несправності, тому іноді можна зустріти різноманітні аргентинські зразки, і це результат саме цієї модернізації. також додали кріплення для двократної оптики здається, це був приціл від Zeiss. Як Якби там не було, компанія оновила всі кулемети і відправила їх назад. фактично як нові Ця зброя залишалася в арсеналі аргентинської армії до 29-го року. після цього кулемети передали поліції а в армії їх замінили на сучасніші зразки. І, що справді круто, так це те, що Сем Камінгс міжнародний торговець зброєю, завдяки якому багато цікавого потрапило на американський колекційний ринок. зміг купити в Аргентині 91 такий кулемет. Вісім екземплярів згодом експортували. 28 передали різним державним установам та виставковим майданчикам а решта 55, потрапили до колекціонерів. Тож в Америці на колекційному ринку насправді є доволі багато аргентинських зразків із латунним кожухом. І це круто. адже це чудовий історичний зразок часів виникнення повноцінних автоматичних кулеметів. Давайте тепер детальніше розглянемо деякі з деталей цієї зброї перед нами кулемет номер 64 з першої партії, яку Аргентина придбала за контрактом 1898. Це рік укладання угоди. Бачимо клеймо патент Максима і дані виробника Deutsche Waffen und Munitions Fabrik Berlin». у екземплярів виробництва Норденвельд. Відповідно, зазначено Максим Норденфельд Gun». Ось тут, на верхній частині кулемета, бачимо позначення типу патронів: картучо Маузер Аргентіно. Спочатку тут був напис 1891, який відповідав типу патрону, але після модернізації відштампували інші цифри. всі аргентинські зразки мають таке маркування, адже всі вони були модернізовані на заводі ДВМ Ось це теж цікавий момент. Це місце, де спочатку фіксувався цілик. його верхня частина Якщо подивитися з більшої відстані, можна побачити ось цей новий пристрій, який має регулювання до 2000 метрів. власне, оригінальний цілик теж був на 2000 метрів, але виступав набагато сильніше вперед. Це добре показує різницю між траєкторією повільної важкої кулі з тупим носом та швидшої легшої кулі шпіцер. Тут теж є невелике маркування, бо приціли було перероблено під новий патрон. А тепер давайте швидко подивимось на механізм. якщо ви з ним не знайомі, то це спеціальний шарнірний затвор. Уявіть люгер, тільки величезний з водяним охолодженням і наполовину з латуні. Сам шарнір знаходиться ось тут. Отже, Ця рукоятка з'єднана з цим елементом механізму. Що відбувається під час пострілу? До речі, це затвор, це лоток, що подає, а тут знаходиться патронник. Коли ви стріляєте, весь внутрішній механізм відкочується назад під дією віддачі. Ось так. При цьому ця частина рукоятки буде тиснути на цей упор, який жорстко закріплено ззовні ствольної коробки. Зверніть увагу на різницю в кривизні деталей ось тут. Давайте натисну на ствол, щоб зімітувати віддачу. Подивіться, що відбувається. Ці дві вигнуті поверхні контактують між собою, що призводить до зміщення рукоятки вгору. В результаті всередині розмикається шарнір. І все це під дією сили достатньої для того, щоб затвор міг зміститися назад до упора. Ось так. Тут можна побачити, як рухається екстрактор. Потім затвор іде вперед. Наступний патрон в стрічці вже чекає ось тут. Коли затвор рухається вперед, він захоплює наступний патрон. Екстрактор підіймається, затворний механізм знову зводиться, і кулемет готовий до пострілу. Гашетка знаходиться ось тут, під моїми великими пальцями. Також тут є запобіжник. Бачите, ось тут написано сегурдад, тобто кулемет на запобіжнику. А якщо я підніму його вгору, то напис змінюється на фуего, тобто вогонь. Тепер, якщо я натисну на гашетку, то ви почуєте специфічний звук. Якщо зараз звести механізм, то я зможу знову зробити холостий спуск. коли я натискаю на гашетку, насправді я тягну ось цю планку у нижній частині ствольної коробки назад. Тепер поглянемо на передню частину. Я тримаю затвор відкритим, щоб ви могли бачити цю планку. Ось тут є маленький виступ, який відтягує шептало назад. Дістати затвор досить просто достатньо підняти ручку і повністю відвести її назад. Тепер ми можемо підняти весь затвор. Тут маємо специфічну різьбу, яка дозволяє просто від'єднати затворний механізм від кулемета. Ось це екстрактор. А ось тут знаходиться ударник. Затвор витягує патрон зі стрічки і опускає його сюди. Далі гільза викидається назовні знизу ствольної коробки. Коли затвор зведено, цей виступ взаємодіє з гашеткою. Якщо я потягну його назад, то ця деталь різко зміститься вверх. Як би так взяти, щоб не прищемити пальці? Ось так відбувається постріл, і ми можемо побачити, де цей виступ знаходиться в ствольній коробці, і як він взаємодіє з гашеткою. Ось так виглядає загалом робота механізму кулемета. Переходимо до характерних рис ранніх версій. найочевидніше це, звісно, латунні деталі їх було простіше відливати ніж сталь, тому використовували саме латунь. до речі, всередині цих ручок знаходяться маслянки. Що погодьтесь, досить класно. Але дуже швидко сталь повністю замінила латунь. Це відбулось завдяки своїй міцності, вартості та кращій виробничій ефективності. Ця частина механізму також зазнала спрощень. Зверніть увагу на ось цей додатковий обмежувач ходу ручки зведення. Він запобігає надмірному руху вперед і тим самим захищає механізм від пошкоджень. У подальших версіях цю систему ще сильніше спростили. Ще один цікавий момент ось ця річ. Як вам таке? В механізмі подачі є дерев'яний ролик. Власне, з часом весь механізм подачі суттєво спростили. Але в цьому екземплярі ми маємо литу латунну основу зі сталевим підсиленням. Ось тут Насправді цю вставку додали під час модернізації. оскільки новий патрон шпіцер був коротшим. Проте дерев'яний ролик залишили. Він зменшує тертя стрічки під час подачі. Власне, це єдина дерев'яна деталь в цьому кулеметі якщо вже говорити про ретро рішення, то є ще одна крута річ. Перед вами шкіряне сидіння, на якому сидів кулеметник. Воно виглядає трохи пошарпаним, але насправді воно в гарному стані. Оригінальне шкіряне сидіння ще з 98-го року, і збереглося воно просто ідеально. Люди досить часто запитують: а як у Максима відбувалась конденсація пари назад у воду? Відповідь а ніяк. цей кожух заповнений водою. Сам ствол знаходиться в його нижній частині. Це, до речі, отвір для заливання. Більше того, для перших версій робили класні дорогущі латунні лійки. Отже, поки всередині кожуха залишається вода, незалежно від інтенсивності стрільби. Температура не буде підніматися вище 100 градусів по Цельсію. коли ж вона досягне точки кипіння, то вода перестане нагріватися і почне перетворюватись у пару. в передній частині є спеціальний відвідний клапан. Ось тут до нього під'єднували трубку. Пара виходила через цей клапан і потрапляла у конденсаційний бак. Сюди наливали трохи води. І занурювали трубку нижче рівня. коли пара потрапляла в бак, то вона охолоджувалась і знову конденсувалася у воду Якщо не підключати трубку, то в кожусі вода почне випаровуватись, і ви себе просто демаскуєте. Якщо це навчання, то нічого страшного. А от якщо реальний бій, то це вже може бути проблемою при інтенсивній стрільбі вся вода з кожуха просто перетвориться на пару, і ствол залишиться без охолодження. Якщо ж він не буде контактувати з водою, то вся теплова енергія залишатиметься в стволі, і кулемет перегріється. до речі, якщо придивитися, то сам ствол доволі тонкий і без води перегрівається дуже швидко. Яке рішення? Дуже просте: беремо відро з водою. Відкручуємо цю заглушку і знову заливаємо воду. Ось і вся система рециркуляції. по суті. Один із членів розрахунку регулярно вручну доливає воду. також проводились експерименти з механічними системами рециркуляції. особливо для кулеметів, які встановлювались на техніці, але ці експерименти ні до чого не призвели. Системи були занадто складними, надто часто ламалися, та й загалом не так вже й важко залити воду вручну. Ще одна цікава особливість ранніх максимів, яка згодом була допрацьована та спрощена. це кришка пружини запалу. Якщо натиснути вперед і зняти цю кришку, то під нею ми побачимо зворотну пружину кулемета. вона розташована зовні і я можу налаштувати її натяг. Ось ця шкала показує наскільки сильно натягнута пружина. Її ще іноді називають пружиною запалу, але це просто термінологічний анахронізм. Цікаво, що аргентинці на кожен кулемет встановлювали металеву табличку із рекомендованим натягом пружини. Для цього екземпляра діапазон складає від 25 до 40 міліметрів. Кулемет номер 64. Зараз натяг лише 13 міліметрів, що занадто слабо. А це означає, що якщо я спробую стріляти, кулемет швидше за все не зможе нормально перезаряджатися. іншими словами, він не буде доходити до заднього положення. тому за допомогою цього гвинта, який знаходиться спереду кришки пружини, трохи підкручую натяг фактично сильніше розтягую пружину. Трохи ось так тепер натяг 20 міліметрів. Загалом бажано трохи сильніше натягнути пружину, щоб значення було в межах зазначеного діапазону. Це також впливає на темп стрільби. Чим сильніший натяг, тим швидше затвор повертається в бойове положення. а значить, буде вищий темп ведення вогню. Дехто вважає, що це просто регулятор темпу стрільби бо якщо не розумієш, як працює механізм, то виглядає, наче закрутив сильніше, кулемет починає стріляти швидше. Але насправді затвор почне битися об передню частину ствольної коробки. А якщо занадто слабо, то об задню. Тобто, як надмірний, так і недостатній натяг пружини будуть призводити до пошкодження деталей та зносу механізму. Отже, так, це змінює темп стрільби, але це не є головною метою. Основне завдання встановити правильний натяг, щоб кулемет працював стабільно та безпечно. Якщо все зробити правильно, то з максима можна відстріляти десятки і десятки тисяч патронів без жодних проблем. Ну що ж, основні моменти ми розглянули, але мало не забули про ще одну річ: регулювання положення станка, який постачався разом з аргентинськими максимами. Цей гвинт регулює кут підвищення. А ось тут і також тут є пази, по яких можна направляти кулемет ліворуч і праворуч. А ось цей маленький обмежувач хм, не хоче відкручуватись. Ці два обмежувачі в нормі можна зміщувати для визначення меж сектора обстрілу. Якщо у вас є конкретна вогнева позиція, то кулеметник просто водитиме зброю в межах своєї цілі. Не переживаючи, що може випадково вийти за кордони, От І все про цей станок та кулемет. хочу подякувати аукціону Морфі за можливість показати цей екземпляр. Сподіваюся, що вам сподобалося відео. Дякую за перегляд.